Ситуація щодо нового Assassin's Creed перейшла на новий рівень. Газлайтинг, расизм, зневага своїх фанатів, зневага іншої культури та маніпуляції на Вікіпедії. Про все це сьогодні і поговоримо. Вчора в мене пропало світло із зайобаних розсолів, тож новини будуть сьогодні, їх багато, але про Assassin's Creed Shadow треба допокрити, бо там дофіга чого. Тож підписуйтесь, лайкайте та поширюйте контент, щоб більше людей бачили новини і були в курсі справ. Першу свою новину я виклав за 2-3 години до офіційного трейлера зі словами, що гра вмерла. Я б міг і на день раніше викласти, суть в тому, що я хотів заздалегідь зафіксувати час, щоб потім довести свій тейк. Мене прям почали туристи питати, з чого я взяв, що гра вмерла, ти ж навіть не бачив геймплей. Так, розберемося по порядку. Я сказав, що буде негативна пропорція лайків до дизлайків, так воно і є. До речі, це фантастично. Гра має дуже велику базу фанатів. Це взагалі золоте яйце Ubisoft. Інші ігри можуть провалитись, бо завжди є новий Assassin's Creed, який фанати схавають, навіть якщо це просто копіпест попереднього. Додати сюди ботів, які Юбі вже використовували, так їх помітили у використанні ботів до минулого трейлеру до Star Wars Outlaw. І все одно, всі трейлери до гри мають негативну пропорцію лайків. І це піздець. У соцмережах почався великий backlash від геймерів. Туристи не розуміють чого, бо навіть не було геймплею. Можливо, це тому, що чорний самурай? LOL! Почалися вікі війни. Про це згодом, до речі, але це лютий піздець. Активісти почали намагатися редагувати вікі, щоб вписати, що Yasuke був самураєм. І це відкрило нову хвилю расизму. Якщо б ця гра вийшла 10 років тому, ця новина нікого б не здивувала, а навіть би і зацікавила. Ну, чорний самурай, окей, прикольно. То зараз постійна заміна раси вже відверто заїбала. Усюди чорні, геї та Мері Сью жінки. Підміна раси, до речі, і є расизм. Вдумайтесь, якщо раса не має ніякого значення, то навіщо усюди заміняти кіно, мультики, ігри з білих на чорних? Навіщо переписувати історію і редагувати віки? В рекламних роликах у вестерні вже майже немає білих. Ну, принаймні білого чоловіка точно. Це, напевно, тому що раса не важлива. Заміна раси персонажа – це і є расизм. Уявіть, що Путлер йде воювати проти фашизму. Такі расисти воюють проти расизму зараз, це блядь. Ну і акції Юбі впали. Ло-ло-ло-ло-ло. Люди просто заїбались. Ніхто не проти чорних. І вони завжди були в кіно. Ну зробіть свого героя, зробіть свій контент і не воруйте контент інших, бо це воровство і расизм. Мене питали, як я так кажу, що гра мертва. Ти ще не побачив геймплей. Але як можна продавати гру за $130, не показавши жодного фрейма геймплею? Ціна AAA ігор – це зашквар. Вони роблять ставку зараз на підписку нібито. Доля Xbox їх нічому не навчила. Блять, $70 за гру, де буде ще транзакт, Game Pass і магазин скінів. Це, блять, Йобаний піздець. Чому гра буде мертва? Люди, які вміло використовують логіку, зрозуміють. І це я ще не дійшов до повідомлення. Але перед тим я хочу поговорити про невідомого бійця проти зла. Уявіть, ви один проти демонів, які не мають обличчя, але вони можуть напасти на вас у кожну секунду, і ти один такий, який їх стримуєш. Про твою боротьбу ніхто не знає, але вона свята, бо ти відстоюєш правила спільноти. Останній бастіон, якщо впаде, то газлайтинг перейде на новий рівень, який може покласти в хаос весь підхід до інформації. І це модератор Вікі. Війна на редагування Вікі – це піздець. Юзер редагував Вікі 278 разів. <laughs> І модератори відхилили це кожен раз. Цей Теозіла також хотів додати правки без подання ресурсу, який би підтверджував правдивість правки. Ми спостерігали атаки на Вікі у прямому часу. Ці уєбани в прямому сенсі расисти, які видалили параграфи з Вікі, де підтверджувалось того, що Yasuke не був самураєм, після редагування одразу запросили замкнути Вікі для редагування. Це піздець. Добре, що Вікі має історію редагування і можна прослідити, хто це робив і коли. Тож модератор там веде війну, відстоюючи коректність донесення інформації, і це дійсно стрьомно. Якщо вони прогнуться, то можна буде просто без подання ресурсів редагувати Вікі. Дяка моду, і хай буде твоя боротьба відома всім. Тепер ще раз для туристів, які там пишуть, що Yasuke був самураєм. Дійшло до смішного, що у прикладі давали серіали з Нетфліксу. Це ж йобана попайка. По Нетфліксу вчити історію, де вони зробили Клеопатру чорну, чорні ельфи, чорні лицарі круглого столу та чорна Джульєта. Та взагалі по кіно вчити історію, це ж, блядь, йобаних 2 IQ. Оригінальна історія, яка реально була цікава від того, хто працював над Assassin в Юбі у ще 2013-2014 роках, до неї ми ще повернемося. Є інформація про Yasuke. Ubisoft вказав на те, що це вперше у грі асасином буде історична людина. Активісти рознесли статті, що був перший єдиний чорний самурай, і це йобаний газлайтинг. Всю інформацію, яку сучасний світ має, походить від Шин Шикококі, яка є колекцією рукописів, які детально описують, що саме сталося під час правління Нобунаги. І в тій книзі, якщо хочете, детально описано, що Yasuke зробив для Оди, оскільки цей темношкірий чоловік став васалом Нобунаги сама і отримував стипендію. Нобунага дав йому ім'я Yasuke і дав йому короткий меч. Тут важливі моменти. Перше, що ніхто не знав, як його зовуть, тому Нобунага просто назвав його Yasuke. Так, короткий меч. Короткі мечі – це була зневага до самурая, бо проти катани ці мечі дуже неефективні. Також іноді його змушували носити інструменти Нобунаги. У Сіншокі було сказано ще більше, у тому числі чорний чоловік трохи розумів японську. І Нобунага не втомлювався з ним розмовляти. І оскільки він був сильним і міг робити кілька трюків, Нобунага отримував велике задоволення від того, щоб захищати його, і дозволив йому бродити по місту Кіото з супроводжуючими. Деякі люди в місті думали, що Нобунага може зробити його тоно, або лордом. Наскільки ми можемо судити на основі історичного тексту, Yasuko був більше другом Оди. Нобунага був дещо расистом, використовуючи Yasuke для виконання трюків на вечірках, щоб справити враження на своїх гостей, наприклад, щось по типу чорного блазня. Всі ми знаємо, що всі правителі тоді мали своїх блазнів. І це на той час було окей, не судіть мене, <laughs> я просто цитую. Крім того, незважаючи на те, що Yasuko був призначеним васалом, що означало, що йому дали броню та катану, як і будь-якому іншому самураю, він згідно з історичними документами насправді ніколи не бачив жодного бою, і натомість це була радше перформативна причина, ніж будь-що інше, чому йому далі ці титули та дрібнички. І, мабуть, через унікальний факт, що Yasuko був єдиним чорношкірим чоловіком у Японії на той час, Ода не ризикнув би втратити свого друга в бою і взагалі. Він був один. Зрештою, через деякий час Ода буде зраджений одним із його найближчих генералів, і серед конфлікту Ода Нобунага буде змушений виконати сепуку, що по суті є праведним самоусуненням. Ода тоді помер, як і його син згодом також виконав сепуку. Тоді, згідно з текстом, Yasuke був закутий в ланцюги. Тепер, коли його володар і його спадщина були фактично покінчені генералом-зрадником. На даний момент ми знаємо те, що він не був убитий генералом, а замість цього був повернутий езуїтам, які окупували частину Японії. Езуїти були місіонерами, яким було доручено конвертнути японців у християнство у ім'я Бога. А Yasuko був їх рабом, який вони, ймовірно, привезли з собою, щоб виконував фізичну роботу. За межами цього моменту історично у нас немає записів про те, що сталося з Yasuko після цього. Його просто повернули колишнім господарям, а потім він пішов у невідомість. Звісно, щоб донести повідомлення і змінити оригінальну історію, яка розроблялась з 2014 років, вони знайшли особистість і зробили історію навколо нього. Чорний самурай, який просто з легкістю вбиває всіх довкола. Це тупо, бо йому було заборонено воювати, взагалі він був васалом. Але вони це зробили, щоб заробити очки ESG. Та й взагалі Yasuko був 182-183 сантиметри ростом, де середній зріст японця на той час був близько 154 сантиметри. Прийшов, вирізав багато японців у ім'я Нобунаги і пішов. Потім, коли його шукали, питають, як це було? Хто це зробив? Не повіриш, це буквально єдина чорна людина у всій Японії. Ти його не пропустиш, він майже на дві голови вище всіх. Я їбу, юбі клоуни. Це як жінка-спартанець, яку зробили каноном, навіть якщо ти вдруг обрав чоловіка. Ну нахуя? А потім ще вибачились за те, що в доповненні вона народила. Це уж точно не для жінок, це для трансів, бо вони не можуть народити. Так що тут все перед носом. В оригінальній грі з трейлеру прибрали арбалет, тому що це було неправильно відносно того часу, але жінка-спартанець тепер це окей. Чи чорний самурай, де стверджують, що він їм був. Ми також маємо навмисну зміну статі, де Шинобі буде Найомі. Це за вуха притягнутий піздець. Вона донька легендарного, історичного, найбільш смертоносного і відомого Фудзіябасі Нагато. Вони навіть це підтвердили в трейлері, який вийшов після трейлера гри. Він зіграв важливу роль у звільненні Японії, і його також вважають одним із трьох Іга, разом із двома іншими шинобі на ім'я Момочі Сандао і Хаторі Ханзо. Зробити одного з них основним героєм гри було б так круто і відповідало б дійсності. Воно навіть би закрило цю хуйню з Yasuke. Уявіть, ви граєте за реального шинобі, який веде чорного самурая до перемоги та визволення Японії. А Yasuke допомагає, тому що він проти пригнічення. О, на тобі Юбі, блядь, не дякуйте. Але ні, але ні. Нам треба впіхнути якусь жінку сюди, ну нахуя? До речі, прикол, що цю Найомі зробили негарною. Користувачі кажуть, що вона не схожа на японку, а штучний інтелект не може розпізнати, хто це. Каже, що це може бути жінка або чоловіком. Fun fact, що до 2014 року кожну жінку штучний інтелект розпізнає як жінку. Але про це якось іншим разом. Ось випуска, де згадувався Yasuke. <laughs> Він просто носив інструменти до Нобунаги. Сама реакція японців на трейлер також висловлює негативну налаштованість до гри. Трейлер також має негативну пропорцію до лайків, і в соцмережах користувачі вказали на такі моменти, що в трейлері Yasuke йде першим у бій, що є зневагою до Нобунаги, бо це означало, що Нобунага повинен був нести сам свої обладунки. На постері катана лезом на себе, що теж неправильно, та й декорації виявляються не японські, а китайські. Але ж расистам похуй, для них всі азіати на одне обличчя. Також був комент, що Юбі зробила гру, де чорний іноземець влаштовує різню японського народу, і де жінка легко вбиває тренованих воїнів. Для контрасту, якби ви сприймали гру про козаків, де якийсь герой був би там чорний, який погано спілкується українською, але вправно вбивав би, блядь, козаків, а його за це славили і називали би легендарний козак, де жінка різала наших воїнів. Наша ж спецом дружина залишалася вдома, щоб вести господарство, поки козаки воювали. Це просто висвітлювало, які козаки були простими і невмілими. То я розумію японців, але вся ця хуйня і не повинна була бути. Оригінал історії був геть інший. Реальна історія, над якою працювали ще у 14-х роках. Ось цитата користувача Твіттера Infinite Tell Comic. Я працював над деякими елементами розповіді для епохи Сенгоку в Японії для Assassin's Creed ще у 2013-2014 роках, коли я працював за контрактом у Сан-Хосе, Токіо. Я думав, вони все це викинули заради чорного самурая та якогось бога Кенауті, який знищує Гармати. Я дуже радий, що більше не працюю в цій галузі. Я вважаю, що цілком доречно, що мій внесок у студії зникає, як і все інше, над чим я працював, усі ММО-шутани, над якими я працював, були закриті. Ось короткий опис оригінальної історії. Наскільки я пам'ятала, бо ж минуло 10 років. Сюжет зосереджений на молодому Ямучі Така, як ігровому персонажі. Така означає яструб, що збігається з тодішньою традицією іменувати кожного ігрового героя на честь хижого птаха. Не знаю, чи це змінило з усіма новими різними іграми, де Дезмонд більше не є основним героєм, який об'єднує все разом. Основний конфлікт стосувався меча Едемо, він же Екскалібур, Хонджо, Масуман, меч Чингісхана тощо. І того, як він дав своєму останньому володареві Ода Нобунага несправедливу перевагу в його завоюванні Японії. Після того, як Нобунагу вбиває Хаторі Ханзо, Така стає частиною братства і під керівництвом Ханзо проходить підготовку асасінів та шинобі. Братство намагається перевести знайдений меч з Японії. Бора оточена кораблями езуїтів або тамплієрів, а потім він губиться. Що ще гірше, Ганзо вбивають, оскільки він збирається піти на пенсію як ченець. Його лорд Токігава Іеясу наймає Таку в пошуках вбивці та поверненні меча. Незважаючи на те, що наступник Нобунаги Тойотомі Хідейосі придбав меч і розпочав буйство, яке поширилось і на Корею. Така викрадає меч назад, і тоді божевільний Даймо втрачає свою силу, послаблюючи його компанію в Кореї. Розлючений крадіжки Тойотомі вважає, що його зрадили тамплієри і фактично винищує всіх тамплієрів езуїтів у Японії. Така проникає в замок Тойотоміса та стикається з ним у останній битві, що призводить до смерті Тойотомі. Амбітний Даймо залишається помирати, оскільки Така вислизає, перш ніж його слуги встигають його перехопити. Досвідчений убивця щадить малолітнього спадкоємця Тойотомі, знаючи, що клан втратив зуби і зрештою зникне без Хідейоші. Іеясу починає своє амбітне захоплення влади, вимагаючи від Така та братства віддати їм мечі, ну цей меч, і допомогу йому знищити Абстерго. Уладені всі вороги з Японії, двоє повністю об'єдналися під прапором його клану. Така та братерство занепадають, а потім вони зникають у тіні разом із мечем. Ну добре, це тепер чорний самурай жінка, кінець цитати. І це змінили за гроші нової пропаганди. Ось новий лідер із займенниками він, воно, блядь, в біо. Людина, яка не відповість на питання, що таке жінка, буде розказувати нам, хто такий Yasuke, і робити з нього легендарного самурая. Це йобаний газлайтинг. Нагло нав'язують брехню, і я не розумію довбойобів, які безкоштовно захищають корпорації, які продають їм ігри за $130, де буде Battle Pass, мікротранзакції. Що з вами не так, блядь? Це мені нагадує про казку «Голий король». Чи нове плаття короля від Хрістіана Андерсена. Короля впевнили, що це нове гарне плаття. Одягли його, і він пішов показувати це плаття. Тільки він був голий, але вірив, що, блядь, одягнений в найкраще плаття. Ладно, він довбойоб, але якого хуй всі навкруги йому піддакували? Гарне плаття, угу. Все закінчилось, допоки дитина з толпи не крикнула: «Король голий!» І всі такі: а? Так, блядь, голий. Так і тут. Так він чорний самурай, все окей, ніякого повідомлення нема. Ну, коротше, блядь, ви зрозуміли. На цьому в мене все. Сьогодні відео було довше, тож тримайтеся рівно та не віляйте сракою. Дякую за перегляд.